Припортова інфраструктура, зерносховища, поромна переправа, історичний центр, територія морського вокзала. Влучання та пошкодження від падіння уламків ракети дронів. Росіяни продовжують тероризувати Одещину і обласний центр. Тільки в Одесі вже знищені або понівечені понад 30 пам'яток архітектури. Про життя регіона під ворожими обстрілами Світлана Довжук розкаже.
19-поверховий готель «Одеса» на морвокзалі збудували 2001-го. За 10 років його закрили. Відтоді стояв пусткою. Для кожного одесита це знакове місце. Біля нього влаштовували концерти та фестивалі. Тепер будівля вигоріла вщент.
Я внутри, понимаете?
Тероризувати Одещину росіяни жваво взялися з липня, відколи РФ в односторонньому порядку вийшла із зернової угоди. Відтоді гатять майже без упину, руйнують центр міста та пам'ятки архітектури і цілять по портовій інфраструктурі регіону. Так було і востаннє у ніч проти 26 вересня. Під час прильотів рятувальники працюють одразу у кількох гарячих точках.
Треба багато сил, треба багато засобів для того, щоб працювати. Але ми тримаємо стрій, нам вистачає техніки, нам вистачає людей. Рятувальники працюють на півдні, ближче, на самому півдні, там зараз майже щодня, майже щоночі. Але справляємось, працюємо. От останні дні були такі масштабні. Масштабні були, де одночасно, тобто це не так, що рятувальники працюють в одному місці.
Цього тижня місто та область окупанти атакували двічі. Зокрема, у ніч проти понеділка в Одесі зруйнували морвокзал і готель. Перепало ще 9 об'єктам ЮНЕСКО, порахували у Мінкульті. А в ніч проти вівторка шахеди влучили у поромний пункт пропуску біля Ізмаїлу на Дунаї. Як наслідок пошкоджені будівлі міжнародного переходу, складські приміщення та вантажівки, що чекали на оформлення. Світлана Довжук, Олексій Барановський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».